Хто ще брав?
Маленькі відкладіть собі в сторону, щоб вам не заважали. У вас є великий аркуш для перших мазків попробувати.
Жоден котик не постраждав.
Потім це все вже
Ми, ми...
Кожен, щоб перевірив, що в нього все є, і заодно я розкажу, що в кожного має бути.
На, не на мене, я тут форма. Використовували зображення навіть тварин і людей, які традиційно мають майстрів, які вже свій шлях пройшли і залишили нам багато.
Можна чуть підтерти, щоб олівця не було видно.
То же самое.
Так само, малюнок, основний візерунок пелюстки.
ואחר כך גם עם המברשת של
Тут є надписи.
Ми сьогодні на другій майстерці Петриківського розпису, і все насправді, якщо брати українські здибанки, Петриківський розпис, то все насправді почалося більше з тебе, тому що ти почала перша в ту сторону заглядати. А розкажи, як для тебе це було, чому ти захопилася і чому вирішила вивчати цю історію?
Я думаю, на сьогоднішній день, після такими всіма тяжкими новинами, з такими е, складним періодом для кожного з нас, певно, мозок сам шукає, де можна якусь знайти розраду. І вперше, коли я побачила просто відео, як майстриня малює Петриківку, воно настільки заворожує, ті візерунки, вони створюються якісь самі собою. І мені дуже захотілося спробувати зробити це також. І от малюючи Петриківку, відчуваєш якусь сферу медитації, щось подібне до вишивки. Але вишивка для мене це завжди дуже такий довгий проект, якийсь такий проект на півроку. А Петриківка – це те, що можна взяти і ввечері після важкого робочого дня за сорок хвилин, за годину зробити якусь невеличку мальовку. І сама Петриківка, вона завжди така яскрава, з яскравими кольорами. В ній є якась первобитність така, і при тому вона має й певну елегантність, яку додає кошачий пензлик.
Розкажи трохи про цю історію, як ти сама вивчала, як підбирала пензлики, де шукала, тому що з пензликами, наприклад, це ціла історія в Ізраїлі знайти, а якщо ти знаходиш, то вони коштують там якісь космічні ціни, ціни, і ти не завжди розумієш, чи насправді вийде той мазочок, який потрібен.
Я не, ніколи не займалась мистецтвом, тому, в принципі, подивившись на відео, як малюється Петриківка, моє перше уявлення, думаю, треба просто круглий пензлик. Пішла, купила навіть, не знаю, там синтетичний пензлик, який не малює Петриківку взагалі.
І тоді вже виникло бажання купити, попробувати білочку, подивились відео, десь дівчат попитались, тобто попробували малювати з білочкою. Також синтетичний пензлик зовсім не дає ефекту кошачого пензлика. І тоді вже, в принципі, почала шукати, де його неможливо купити в Ізраїлі, навіть за космічні гроші. Тобто ці пензлики замовляли тільки з України, або їх можна робити самому. Тобто є покрокові рекомендації.
Крім е, кошачки, ще з чим ти стикалася, от що важко знайти саме для Петриківки?
Переглядаючи різні відео, попадаєш на різні техніки. Є дуже багато цікавих технік, насправді, і кошачим пензликом, і рогозинкою. Вперше, пошукаючи рогозинку, думаєш, що ж це таке, де його можна придбати, чи десь продається.
Що таке рогоз?
Питаєшся в майстринь в Україні, вони починають з мене сміятись, каже, та яке, ну, та хто купляє рогозинки? Це ж вирізати рогіз, підсушила собі та й малюй. Тобто купити як такий рогіз навіть в майстринь не виходить. І тоді я подивилась, власне, на відео, були рекомендації майстринь, які самі не використовують рогіз з дерева, а є гарні замінники вже силіконові, яким можна це використовувати, які я також знайшла і купила. І оця техніка рогозинки, вона взагалі дуже-дуже-дуже класна, тому що от в ній якраз є оця первобутність. Вона виглядає дуже проста, але вона має свій відтиск унікальний. І от, власне, вона, цей рогіз, разом в поєднанні з кошачкою, він і створює от петриківський розпис.
По першій майстерці, де у нас були чоловіки, жінки, діти, люди, які малювали, не малювали в житті. Що ти можеш сказати? В принципі, будь-хто може створювати петриківки, петриківські мальовки.
Насправді, в чому є найбільший плюс і задоволення від петриківського розпису, що його може створювати насправді будь-хто. Це є ремесло, це не є художній витвір. Кожна людина може спробувати і намалювати. І в кожної людини, дивлячись по майстерці, я бачу, що в кожного виходить свій унікальний малюнок, не подібний на інших. І, але в кожному впізнається Петриківка, і кожен він є яскравий із своєю душою. Для мене взагалі майстерка – це не є про навчання малювати. Це є просто доторкнутися до певного ремесла і мистецтва, зрозуміти от його, побачити, наскільки воно чудесне і прекрасне, зрозуміти, наскільки чи ти би хотів тим займатися і, можливо, продовжити собі навчання. Також є різних джерел зараз дуже багато. Але, з другої сторони, для мене це навіть такі майстерки навіть не настільки про Петриківку, але й про те, щоб люди просто сиділи разом, говорили, отримували якісь позитивні емоції, і які дарують і традиції українські, і, в принципі, навіть просто спілкування один з одним.